Є знижки на таблетки Но-шпа 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У Харкові знову трагедія. Місто, що атакують чи не щодня ракетами, тепер зазнало масованої атаки безпілотниками. В ніч проти 4 квітня ворог випустив по обласному центру понад 10 шахедів. Цілили по цивільних, вразивши житлові багатоповерхівки. Коли ж на місце приїхали рятувальники, вдарив вдруге, точно по вогнеборцях, забравши у них життя. Деталі жахливої атаки на Харків та ексклюзивні кадри з місця трагедії побачите за мить. З вами новини TSN.ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин.
Ложись!
Жахливий звук, який почула ця пара під ранок у Харкові, пронизує до кісток. До них у двір прилетів шахед від росіян. Вибух умить освітив усе навкруги, після чого у небо здійнявся стовп полум'я та диму. Всього по Харкову ворог запустив аж 15 камікадзе. Більшість збили сили ППО, втім, на жаль, не всі. Влучання були у Новобаварському, Слобідському та Салтівському районах міста. Харків пережив тяжку ніч. Місто було атаковано шахедами, які вразили житлові будинки. Один потрапив в 14-поверхову багатоповерхівку, що призвело до руйнувань квартир на декількох поверхах, а також до пошкодження зовнішньої стіни. Внаслідок ударів є поранені та загиблі. Внаслідок влучання по цій 14-поверхівці загинула 69-річна жінка. В будинку, в якому вона жила, частково зруйновані та вижжені полум'ям балкони на верхніх поверхах. Моя колега Аліна Туришин зараз працює в Харкові. Вона приїхала на місце прильоту одного з шахедів і поспілкувалася з постраждалими. Багатьох цієї ночі Росія лишила без домівок.
Час 06, я чую шахеди. Я така думаю, пропелер, ну, треба йти на укриття. І тільки я питаюся відкрити двері, і воно бабах. Тобто був приліт на кришу до мого сусіда.
Як ви пам'ятаєте цю ніч? Де ви були в момент вибуху?
Ну, где-то 15 минут, полвторого первый взрыв был. Ходили с любимой Раечкой. Вышли сюда, здесь стоим, второй взрыв.
За гаражами ховались?
Не, не, да не прятаться, что прятаться? Кому суждено утонуть, тут не повеситься.
З цього будинку було евакуйовано біля 60 людей. Частина з них знайшли собі помешкання самостійно. Наразі на цьому місці проходить Ще ліквідація наслідків, усування аварійності. Далі будемо перекривати дах, далі будемо зашивати вікна і аналізувати, проводити експертизи щодо ушкоджень. Ну і, звичайно, там будемо проводити планування щодо відновлення. Всім людям, які будуть необхідно надати тимчасове помешкання для там проживання, ми це зробимо.
Знову цивільні будинки, звичайні житлові квартири. Але росіяни на цьому не зупинились. Коли до цього багатоквартирного дому на порятунок цивільним прибули рятувальники, рашисти вдарили по ньому вдруге. На жаль, загинули троє вогнеборців, також поранено поліцейського та медсестру. Деталі дають у національній поліції, публікують відео евакуації одного з ДСНСників, якому вдалося вижити. Героя екстрено повезли до лікарні. Країна-терористка і далі б'є по мирному населенню із застосуванням тактики подвійних ударів. Декілька хвиль шахедів по цивільній інфраструктурі Харкова вбили 4 людей та щонайменше 11 людей отримали поранення. Серед загиблих троє рятувальників, які ліквідовували наслідки першої хвилі влучань та рятували цивільних. Серед поранених рятувальник ДСНС, медсестра обласного центру екстреної медичної допомоги та поліцейський. Як захистити Харків від безкінечних ударів ворога? Врятують лише F-16? На це важливе питання в ексклюзивному коментарі TSN.ua відповів очільник Харківської ОВА Олег Синєгубов.
Як, на вашу думку, можна захистити небо Харкова? Ось нам говорять, що для цього треба тільки F-16. Що ви про це думаєте?
Це не лише F-16, це комплексні мають бути заходи щодо захисту, пасивна там оборона, можливо, реби, можливо, так само активна, звичайно, там оборона засоби, тобто ППО тощо. Тобто це має бути цілий комплекс, тому що ми мали сьогодні дійсно масовану атаку біля 20 шахедів, не лише по Харкову і по області. Знову критична енергетична наша система, знову збільшився там дефіцит електроенергії, який ми фактично отримуємо на Харків. Фактично збільшили черги для відключення. У нас наразі біля від 350 до 400 тисяч людей знаходяться без електроенергії, тобто будемо подавати почергово. Ну і так само ми маємо руйнування житлової інфраструктури, і атака була здійснена у мінімум дві хвилі, і дійсно на меті було саме ураження підрозділів ДСНС, підрозділів Національної поліції, які одразу прибувають на місце і для фіксації, і для ліквідації наслідків ударів.
На жаль, терористичну тактику подвійного удару ворог застосував не вперше. 15 березня 2024 року під аналогічний повторний удар потрапили вогнеборці з Одеси. Ракета кремлівських терористів забрала життя двох рятувальників, а також ще 19 людей, серед яких медики та правоохоронці. Загалом різні травми отримало більше 70 одеситів.
Ми чітко можемо бачити, яким чином і куди цілив ворог. Будівля СТО, будинки наших громадян, Вулиця, де було дуже багато цивільних людей. І коли приїхали рятувальники, якраз вдарили підступно і по цій же території ще однією ракетою. І тому ми маємо також жертви серед працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій. Ми маємо жертви серед лікарів, які приїхали за кілька хвилин після першого прильоту ракети. Ну і, звичайно, ми маємо загиблих працівників Національної поліції України.
На цьому фоні ще більш кричущими стають засудження деяких міжнародних організацій, які критикують українські удари вглиб Росії, зокрема останній по Татарстану. 3 квітня про це згадав і президент Зеленський і видав базу. Нехай приїдуть в Харків, а потім вже когось засуджують. Мені здається, для того, щоб в кінці кінців зрозуміти, як вижити в Харкові, як людям жити без світла, без води, треба, напевно, людям приїжджати, дивитися, а потім щось засуджувати або ні. Росія, окрім сили, нічого не розуміє. Команда TSN.ua висловлює співчуття рідним та друзям загиблих, і ми бажаємо швидкого одужання всім постраждалим. Росія – країна-терористка, а терористи розуміють тільки силу, тож закликаємо донатити на ЗСУ, адже саме вони крок за кроком наближають нас до перемоги, а отже і приносять справедливість. Слава Україні! Слава ЗСУ! Побачимось!